Розігруючий Мотора Айденас Малашинскас прийняв м'яч в центрі поля, по баскетбольному переграв чотирьох суперників і кинув у ворота. Гол красень. Тут таких чимало, адже це топ-рівень. Гандбольна ліга чемпіонів, найкращі гравці, великі арени, заможні клуби. Приємно, що постійним членом елітного клубу є запорізький Мотор. В складі нашого чемпіона провідні українські гандболісти, а також гравці збірних Білорусі, Литви та Росії. Мотор грає у групі Ді. Лише дві з шести команд вийдуть до плей-офф. В цьому сезоні буде складніше, ніж в попередньому. Головний тренер команди Микола Степанець попереджав, що проблеми можуть бути, і вони дійсно прийшли. Мотор на старті Ліги чемпіонів взяв менше очок, аніж заслуговував. На останніх секундах запоріжці втратили перемогу вдома над Нантом. А в другому турі в гостях програли румунському «Динамо», хоча вели в рахунку, а потім вже поступаючись, ледь не дістали суперників. Запоріжці потерпають від епідемії травм. Проте є надія, що в неділю проти датського Холстебро вже зіграє Борис Пуховський, а це серйозне підсилення, адже Пуховський – головний снайпер команди.
Но радует то, что уже начал в общей группе тренироваться Борис Пуховский, поэтому все-таки возлагаем надежду на него, что он наберет форму к этой игре, ну и будет у нас ротация.
Поэтому будем играть теми людьми, которые остались сейчас. Уверен, что это тоже квалифицированные игроки и приложат все усилия для того, чтобы выиграть эту игру.
Минулого сезону «Мотор» виграв свою групу. Зараз завдання виступити не гірше. Натомість Холстебро, який також поки має лише одне очко, у Лізі чемпіонів дебютант без великих амбіцій. Втім, недооцінювати данців, звісно, не можна. Вони представляють країну, збірна якої виграла Олімпіаду в Ріо.
Эта команда показывает Холстебро современный гандбол, играет от защиты, очень много голов забивают с быстрых контратак.
Команда бежит и обыгрывает, в принципе, с ними можно справиться, как бы. Надо просто сыграть хорошо и уверенно в защите.
Питання реконструкції Запорізького палацу спорту і надалі залишаються невирішеним, тому «Мотор» вже четвертий рік поспіль вимушений грати Лігу чемпіонів в інших містах України. Харків, Київ, минулого сезону Бровари і тепер знову Харківська арена «Локомотив». Тут зручно і гравцям, і вболівальникам.
Большое спасибо харьковскому «Локомотиву», большое спасибо харьковским болельщикам. Первый тур был великолепен. <clears throat> Надеемся, что придут люди и болельщики с Харькова поддержат нас и во втором, и в третьем туре.
Матч «Мотор» Холстебро відбудеться в Харкові дев'ятого жовтня, початок о шістнадцятій нуль нуль.